Доброго дня, слава Україні! Дякую, що ви так чисельно сьогодні зібралися в Домі Франка. Я називаюся Ігор Медвідь, я заступник директора з наукової роботи Дому Франка. Радий вас всіх вітати тут, в цей знаковий для всіх українців День Незалежності. А, хотілося сказати кілька слів про те, чим важлива ця виставка і ваша присутність тут зараз. Зокрема, вона важлива тим, що мені здається, що ми маємо усвідоми, усвідомлювати, за що ми боремося. Так? І кожен з вас е, має відповісти собі на це питання. Відповідей буде багато. Але я думаю, що один з варіантів відповідей, який є можливий, ми боремося за нашу культуру і за наше е, світосприйняття красивого, гарного, так? Мені здається, що це властиве українцям. Ми приходимо і ми милуємося красою. Ми створюємо цей садок вишневий коло хати в себе. Е, і ми теж приходимо е, в різні мистецькі, культурні заходи, заклади, щоб оглянути красу, щоб нею насолодитися. Це є один з е, варіантів, який може бути відповідь на це питання. І сьогодні е, я особисто перед виставкою, оглядаючи ці роботи, отримав це естетичне задоволення від, від цих робіт, бо вони насправді чудові. Другий момент, який хотілося би відзначити, це є почуття гумору. Так, в тяжкі часи почуття гумору тримає. Воно дозволяє нам е, йти далі, дозволяє, додає нам бадьорості, додає нам настрою, додає нам сил продовжувати і продовжувати нашу спільну справу. І мені здається, що автор, ну, дуже десь гарно відчитує цей галицький гумор у приповідках, так, і передає їх у своїх роботах. І третій момент, який дуже важливий, на мою думку, це є тяглість поколінь і е, традиції, і модерності. Бо Франко був е, е, водночас е, і великий модернізатор, так, і водночас людина, яка е, зберігала і пам'ятала, популяризувала традиції. Навіть його вишиванка з піджаком, це завжди ми наводимо як такий класичний е, приклад поєднання традиційного і сучасного. Мені здається, автор просто теж, ну, блискуче демонструє оце поєднання, коли ми дуже тішимося, що беруть автори, так, е, читають Франка, надихаються ним і створюють новий продукт. Але цей новий продукт є досить якісний. Так? Це, він є досить сучасний, він є такий, на який справді хочеться е, приходити, на, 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 на який хочеться е, оглядати і на який, над яким хочеться роздумувати. Ось це такі три короткі е, тези, які я хотів би сказати, бо відкриття виставки то не є лекції, то не є дискусія, то не є, знаєте, не хочу її розтягувати, але мушу подякувати причетним особам, е, які, е, окрім самого автора, який ще матиме слово і який, безумовно, є головним героєм цієї виставки, теж завідувачу, головному зберігачу фондів музею Дому Франка Віктору Мартинюку, який, власне, десь був таким комунікатором з, з Тарасом, і який доклав багато зусиль для організації цієї виставки. Безумовно, нашим, нашому експозиційному відділу і головному художнику Олександру Дворському і його колезі, завідувачу виставкового сектору Олександру Пушенку і завідувачці відділу Вікторії Дмитрик, яка теж брала активну участь в комунікації цієї виставки і поширення її. Тож всім вам е, дякую е, за цю працю. Е, без вас би це не постало. І, може, пару слів е, скаже Віктор.
Що ж не сказати, скажу. Е, воно взагалі так ведеться, що е, ну, товариство любить прийти, е, подивитися або послухати, а ділитись враженнями е, значно менше любить. Е, ну, бо вже якось переважно пора йти, так, і взагалі треба ще подумати. Я сам такий ніколи майже не говорю, не ділюсь враженнями, а про добру людину треба щось добре говорити, тому що нагода не все трапляється, і е, як уже щось е, з'явилось на думці, то висловити ж годиться. Е, принаймні, дотепер всі, хто виставку бачив, то в найдивовижніший спосіб виявлялося, що їм ця виставка подобається, хоча здавалося, що нічого цьому не сприяє. Люди татуювань не люблять, там в важливих словах ставлять зірочку посередині, або от як там зможете потім подивитись, таку рисочку ставлять, щоб не всі букви писало, а треба було додумуватись. Ну і взагалі Тараса погляд на світ достатньо макабрично бадьорий, що так само не всіх, напевно, не всіх веси... не всіх тішить, але всіх веселить. Так?
І е, це свідчить, мені здається, про те, що Тарас, так принагідно заримую з іншою нагодою, е, Тарас е, сутий е, сковородинець, тобто живе так, як заповідав Сковорода. А він е, заповідав слухати себе і бути, слухати Бога всередині себе. Так? Тобто Бог не десь там на небесах чи в мудрих книжках, а він живе в серці, і якщо за ним от йти, то дорога буде, будеш триматись правильної дороги, як пише на одній з цих робіт. Взагалі я скажу вам, що коли це все оглянути, одразу хочеться говорити цими приповідками і прислів'ями, бо, ну, бо вони самі якось на язик накочуються. І е, я думаю, що в такий спосіб мети досягнуто, е, хоч мета, звісно, в тому не, не полягала. Але коли ось хтось береться так е, щиро від себе, а не від доручення чи там із вимоги вчителя з тим матеріалом працювати, то виявляється, що цей матеріал прекрасний, він дуже живий, одразу озивається. Ну і е, два слова ще скажу про те, що тут, крім е, Тарасових робіт, є. На цій вітрині ви зможете побачити оригінали видань е, галицько-руських приповідок. Е, цікаво, що Іван Франко почав їх збирати в дуже юному віці, ще в сімдесятих роках, тобто йому там, ну, ще й двадцяти не було. А кожен з вас може собі уявити, як це, не мавши ще двадцять літ, починати записувати за балакучими людьми, а він не просто ж записував, він їх розбалакував. І от вони йому наговорювали, і це все опинялося в нотатниках. Ще прицікава історія, яка дуже добре, ну, мені здається, Франка характеризує ідеально. От щоб зрозуміти, чим Франко особливий, то от можна брати передмову до другого видання, те, що виходило вже не у етнографічному збірнику, а окремою книжкою. От там він пише про те, що безліч матеріалу було зібрано в часі, поки він сидів у в'язниці. Тобто чоловіка саджають в в'язницю несправедливо, перший раз, там, другий раз, і він от кожен раз береться і записує фольклор. І серед іншого записує приказки і прислів'я. Так створюються таким чином лабораторні умови, в яких це можна робити ідеально. Так він розширював теж географію, бо багато де він ходив, був особисто, але часом от таким чином люди самі опинялися поруч з різних країв, і от Е, так воно збиралось. Тобто видавалося в етнографічному збірнику там протягом десяти років, від дев'ятсот першого до десятого. Ну і можна пошукати, як от вони, ті самі приповідки, які є на розгорці, ви зможете дещо з цього знайти в рамах і в вітринах. І теж є невелика інсталяція в кінці, я про неї нічого не буду казати, то декоративний елемент, але щиро подяку висловлю Ользі Глібовицькій за надані матеріали, які е, дуже фактурні. Е, кому ще не подякували? Не подякували Богданці Мелих. Ага, е, ще там е, я трохи щось був написав як анотацію, ну то я тут переказувати не буду, хто схоче собі почитайте з правого боку, а з лівого боку там теж не полінуйтесь, є всі Тарасові виставки, їх так багато, що вони всі дрібним шрифтом.
Можна вивчати галерею.
Е, можна так.
А ще за тим є книга відгуків, де теж можна на них полінуватися.
Так, де можна дописати від себе.
Або намалювати щось.
Щось. Ну і ми обіцяли сюрприз, але його не вийшло, бо при трьох господинях хата не метена. Та й таке. Е, хіба Любомир потішить, якщо Юля ще тут? Юля, тут є Юля. Так от вона вміє отаке робити на шкірі. То якби хто хотів, то звертайтесь. У нас є ексклюзивна домовленість про те, що галицькі флешки можуть бути використані за призначенням.
Так.
Після тривоги.
От, ну і після тривоги.
Прямо тут в сусідніх дверях підходьте.
О, о, у нас вийшов сюрприз. Любомире, дякую, що, що ще
Я перша, можна? За даром щось бачили.
Татуювання можна зробити собі.
Е, ще би можна було яку мораль сказати, та, що мораль перша, що буряк не дурак, та, при дорозі не росте, тобто, як людина особлива, то вона, ну, то її треба шукати в правильних, правильних людей, треба в правильних місцях шукати, то тішимося, що Тараса знайшли.
Так.
Е, ще мораль, що не буває, ага, після, після бурі погода, так? Якось так. Тобто починалося все з пандемії, <laughs> потім війна, так <laughs> закінчилась війною. Ну, тобто не закінчилося, закінчиться перемогою, то ми е, над тим працюємо, хто як може. Е, ну і, ага, і остання мораль, е, е, добре е, пити і гуляти, гуляти і пити, та нічого не платити, так? Е, всі зайшли за так, але кожен може, отам є така скринька, Ігор не оголошував, та, е, цим разом збираємо для музею.
Так, так, я ще не оголошував, так.
Е, є одна така збірка вирізок З першого франкового, першого десятирічного ювілею по Франковій смерті, яку дуже фахово готували свого часу і яка, ну, зізнаємось, та свого часу була при музеї, але потім була втрачена. В кожному разі ми знайшли спосіб, як її перевір-, пере-, повернути. Вона вже в цих стінах, але ми винні грошей, то ми їх от дозбираємо. То хто може, то долучиться, все піде на закупівлю цієї збірки.
Так, і ще є там мораль така по скриптум, я побачив, і вона, вочевидь, не могла не привернути мою увагу, бо бурчить як медвідь, і це про мене, <laughs> мабуть. Моє прізвище Медвідь. Я трошки сьогодні бурчу, але вже не забагато. Хочу передати слово авторові, щоб він розказав, як, власне, в нього зародилася ця ідея цих, цих малюнків, і розказати про... про...
За свого пензля. Е, ця виставка зародилася в часи пандемії, як вже казав, е, казали. То е, була така, є такий в інтернеті, є такий челендж, називається Inktober. І я це, це на протязі місяця робити по ілюстрації. І я про кілька разів пройшов його, а потім подумав, що було би цікаво зробити цей на цілий рік, цей, такий, таку практику. Кожного дня по ілюстрації. Треба була тематика, яка до того знайти. І якраз тоді під руку попалися прислів'я і приповідки Галичини Франка. І, а мене та тема дуже цікавила. І гортаючи цю книжку, я побачив, що там дуже багато прислів, які використовували моя бабуся, мій дідусь. І багато людей використовують їх зараз. Тобто така якась тяглість зародилася. І я думаю, на яких, яких, в яких мотивах це використовувати. І е, мені дуже подобається татуювання п'ятдесятих, п'ятдесятих років минулого століття в Сполучених Штатах. Я шукав щось подібне в нас, але не знайшов. І тоді зародилась ідея переробити і зробити свій манер е, наших таких, е, з нашими оповідками, нашими словами, малюнками, е, таку цілу збірку. І першого січня двадцятого року я почав з першого малюнку. І так цілий рік по одній ілюстрації кожен день з збірок на прислів'я робились ці малюнки. Ну і так наробив я на, Більше триста, більше чотириста малюнків, бо деколи виходило в один день і чотири, і п'ять малюнків виходило робити. Ну і так е, вони зробилися, і я їх склав гарно в папку. А потім колись я зустрів Віктора, ми щось розговорилися, і я кажу, у мене є такі по Франку. А Віктор запропонував, давайте зробимо виставку. І воно так якось само собою одне за одним, одне за одним, і дійшли до такої великої двохзальної виставки. І я дуже здивований, що так все гарно вийшло, бо дуже багато ілюстрацій, і книжки, і ще інсталяція там така декоративна. Ну, мені дуже сподобалося. Я хотів би всім подякувати, подякувати музею, подякувати вам, друзям, близьким, відвідувачам. І хотів би ще подякувати моїй сім'ї за підтримку, допомогу. І тримаємося купи. А далі ви подивитеся там, як продовжується та, та приказка. Дякую.
Дякую. Що про виставку говорити, як виставку треба оглядати?
Оглядайте, так.
Прошу, запрошую до оглядання виставки.
Запрошую.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going Back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Way back a year ago.